I've been sinking through the drain of love. Lift my eyes to skies.
Харківська гімназія №163 відкрилася у 1989 році як заклад нового типу, у якому навчання організовано за двома напрямами – суспільно-гуманітарним економічний профіль та філологічним профіль української філології. На сьогодні гімназія має навчально-комп'ютерний комплекс, 14 предметних кабінетів, обладнаних сучасною комп'ютерною технікою, два кабінети з мультимедійним обладнанням. Усі комп'ютери школи підключені до мережі інтернет. У гімназії створено медіатеку, де представлені навчальні програми, тренажери, електронні енциклопедії та інше, якими користуються учні, вчителі та батьки. З метою запровадження дистанційної освіти створено сайт гімназії на базі платформи «Класна оцінка», яка має широкі можливості у цьому напрямі. Спеціально для онлайн-навчання була придбана потужна високоякісна веб-камера 720 пікселей, через яку транслюється урок на спеціальну сторінку на нашому сайті. Для всеукраїнського проєкту «Відкритий світ» було спеціально створено сайт, на якому є безкоштовний магазин підручників, онлайн-трансляція уроку математики та багато іншого. Адресу сайта ви можете побачити зараз на екрані. Спеціально для учнів, які користуються планшетами та електронними книгами на операційній системі Android, було створено безкоштовну програму iSmart. Через цю програму, як і через сайт, можна скачати підручник з будь-якого предмета та для будь-якого класу. 10 навчальних кабінетів обладнані сучасними великими телевізорами, деякі з них Smart TV. Адміністрація та педагогічний колектив Харківської гімназії №163 вважає, що участь нашого навчального закладу у національному проєкті «Відкритий світ» дасть змогу збагатити методичний досвід вчителів з упровадження інноваційних інформаційно-комунікаційних технологій до навчально-виховного процесу, а також підвищити інтерес учнів до навчання.
I've been moving 'cause my heart is true. Telling everyone I know about you. Tell your mama that you won't be home.